Ви теж хочете подивитися, що ми побудували у серпні? Ой, мені треба в школу.
А я розкажу та покажу прогрес будівництва Синергія Сіті за серпень. Та спочатку нагадаю, що цього місяця ми здали в експлуатацію чотирнадцятий будинок. В цьому будинку залишилась одна видова квартира. Раджу на неї звернути увагу. А тепер ходімо на будівництво. У п'ятнадцятому та шістнадцятому будинках продовжуємо фасадні роботи. Провели гідроізоляцію та утеплення цоколю першого поверху. Розпочали газову обв'язку. В будинках виконали розводку води та електрики, змонтували ліфти, завершили тинькування квартир та місць загального користування. У п'ятнадцятому будинку встановили вікна в комерційних приміщеннях. Продовжуємо влаштування стяжки підлоги на четвертому поверсі. Поклали плитку в місцях загального користування на другому і третьому поверсі та почали в лобі. У шістнадцятому будинку виконали стяжку підлоги на всіх поверхах. Почали встановлювати вхідні двері в квартири та укладати плитку на підлозі в спільних коридорах. У сімнадцятому будинку завершили будівництво скатного даху. Виконали утеплення підлоги на терасах. Продовжуємо фасадні роботи. Розпочинаємо утеплення цоколю першого поверху. В будинку виконали тинькування з першого по сьомий поверх. Продовжуємо виконувати розводку води та електрики по поверхам. Виконали стяжку підлоги на першому поверсі. Розпочали монтувати ліфт. п'ятнадцятий, шістнадцятий та сімнадцятий будинки підключили до зовнішніх мереж водопостачання, водовідведення та каналізації. У вісімнадцятому будинку завершили фасадні роботи. Також утеплили вентиляційні канали на дахах, звели стіни на першому поверсі. У дев'ятнадцятому будинку завершуємо утеплення та фарбування фасадів. Розпочинаємо тинькування спільних коридорів на другому і третьому поверсі. У двадцять шостому будинку завершили фасадні роботи та влаштування даху. На даху утеплили вентиляційні канали. Розпочали утеплення та встановили вікна на першому поверсі. Також на першому поверсі завершили розводку системи каналізації та водовідведення, залили стяжку та муруємо стіни. У вісімнадцятому, дев'ятнадцятому та двадцять шостому будинках завершили монтувати огородження лоджій та встановили відливи на вікнах. В двадцять сьомому будинку зводимо стіни на другому та третьому поверсі. Завершуємо монтаж залізобетонних сходів у дворівневих квартирах, а також завершуємо монтаж вентиляційних і димохідних каналів. Влаштовуємо благоустрій комплексу. Завершуємо мощення дороги біля стилобату, що поруч з двадцять третім будинком, та вдосконалюємо озеленення в двір саду і сквері біля крісел коконів.
Яким буде прогрес будівництва курортного містечка у вересні? Чекайте наступний відеозвіт за місяць. А прямо зараз зроби глибокий вдих, залиш турботи в місті та поринь у життя на лоні природи. З вами був Володимир. Побачимось у відділі продажів.